Доброго дня! Сьогодні хотів би розповісти, як розрахувати ціну вживаної кавомашини. А, допустим, стартовою ціною давайте вважати ціни а, кавомашин, в яких в O L X написано «привезена з Європи, готує каву». Це значить, що вона в принципі не обслужена. А, каву, да, вона готує, але пити з такого апарата взагалі не варто. А, Ну, ви знущаєтесь і над кавомашиною, бо, в принципі, їй треба обслуговування. Робочу ніхто не здасть, а тим більш не викине в Германії. Там шанси десь п'ятдесят на п'ятдесят. Це або залишена в сервісі, або, в принципі, продана людиною. Але купити таку від перевізника по O L X майже неможливо. Це, скоріш, буде, якщо людина сама була за кордоном, купила собі по оголошенням і привезла. Да, таке буває сто відсотків, але це не в людини, в якої там десять кавоварок стоїть. Так ніхто не робить. Всі возять бусиками, куплені на базарі. На базарі вони з'являються викинуті або скуплені на сервісі. Тобто людина заїжджає в сервіс, там власники принесли свою кавоварочку, їм сказали, от з вас двісті п'ятдесят євро за ремонт. Людина подумала, ні, вибачте, я куплю за п'ятсот собі нову в супермаркеті. І так вона і робить. А ці кавоварки потім їдуть в Україну і з'являються в оголошеннях. Тож, оця Nivona, це у нас кінець сімнадцятого року, сьома серія, всі функції в наявності, що у нас восьмірка це сімсот шістдесят вісім. Це нам видно по такому піддончику, на дев'ятках іде з пластиковою вставочкою. То ця машина мені стала сто п'ятдесят євро. А, пробіг в цій двадцять дві тисячі чашок. От, е, повністю відремонтував. Е, ремонт в таких випадках, ну в таких випадках, беушна кавомашина, якій більше п'яти років, а системи Melitta Nivona коштує сто євро. От просто цю цифру взя-, треба взяти і запам'ятати. А, як не крутити, може бути трохи більше, трохи менше. Трохи більше, якщо ви взяли повний хлам вже. Тобто, ну якщо, ну як це перевірити? А, ви дістаєте піддончика, дивитесь заварник, а він просто обліплений кавою, в нього відламаний носик. А, кавомашина дуже печально виглядає, коротше кажучи. Ну таке взагалі не варто чіпати, давайте. Ця машина виглядала нормально. Я навіть певен, вона і каву готувала, звичайно, я не запускав. Притом просто кавомашина. Тож, все це разом нам дає е, суму більше десяти тисяч гривень. Я її буду продавати за десять, бо бувають різні, допустим. Я за сто п'ятдесят євро беру кавомашини, вони бувають з пробігом, ну то й менше, і сто відсотків, і п'ятнадцять, там, і, ну загалом середня десять, от, от просто там десять, одинадцять, я думаю, десь таке звичайна кавомашина. Ну, тут трохи мені не пощастило, то з мене знижка сто відсотків. Ця буде десять коштувати. От, що було зроблено? Привід Замінена половина привіда, мікрик на приводі, дренажник, жорнова, диспенсер. Це оце все вкупі, а, така середня ціна, скажімо так, плюс робота — це сто євро. От. А, якщо вам дуже не пощастить, ви собі ушатаєте ще якісь дорогі запчастини, ну то вам не пощастило. От. А, то який вивід? Перше за все, краще брати в Німеччині по оголошенням, якщо вам це можливо, то там людина відповідає за свої слова, бо вона продає домашню. Якщо ви вже взяли на Україні, то плюсуйте. Плюсуйте таку суму. Так, наразі ця машина готує отаке лате. З тих косяків, які не вилікувати. Ну, косяк не косяк. Дивіться, оцей джойстик, він з часом втрачає... Ну, починає проскальзувати, коротше кажучи. От тут давайте, давай. Я якщо дуже швидко кручу, він не спрацьовує вже. На нових машинах такого нема. Але при тому, якщо перемикати по одному діленню, все чітко працює, все добре. От, з плюсів тут у нас є і Bluetooth вже, і передзмачування, і налаштування. По суті, це сучасна кавомашина, вона, давайте, що наразі, сімсот п'ятдесят дев'ята. Смак кави, всі функції ніяк не відмінні. От, от просто. Це якщо рахувати з тої, що придбані в магазині, і що, ресурс. А, якщо рахувати, що в цій машині двадцять дві тисячі чашок, а, вона повністю відновлена, то давайте я можу дати легко п'ятдесят відсотків цього пробігу в плюс, так точно, це тридцять, тридцять три, тридцять п'ять тисяч чашок. Ну і що? І все окей, ця машина буде далі працювати. Так. От. Давайте еспресинку зробимо. Да, кавомолку майже налаштував, тобто буде ще крутіше. От. Чашечку. Обираємо собі еспресо. Навіть на третьому діленні, якщо звернете увагу, міцності. От, то нові жорнова дозволяють е, на, сильно покращити смак кави. Так, пішло готування наше. Дайте ближченько, щоб оцінити пінку крема, яка нас здивує смаком. Здивує смаком для машини, яка пройшла двадцять одну тисячу чашок. Ну, єдине, що є оцей свист. Це, в принципі, у нас більшою частиною відповідає заварний блок, бо він тут рідний, з пробігом двадцять, ну, двадцять одна з половиною тисячі чашок. Ну, то дуже великі стандарти, до нього приймати не варто. Ви все ж берете собі Кавомашину, яка вартує третину, я думаю, тої ціни, яка в неї була старту. Цей, допустим, свист, крім звуку, ніяких мінусів не додає. Ну, то міняти працюючий заварний блок, він, допустим, працює, називаємо це там вісімдесят, ну, сім, давайте сімдесят відсотків дамо від е, повністю нового робочого. І отакий заварник тільки за цієї деталі, ну, я б не став. Там загалом е, цей свист виход, ну, скоріш в верхньому поршні, там є вставка кермоклапана, більшу частину е, він нам дає такий цікавий відтінок звуку. Але теж, якщо зняти з іншого гарного заварника, то навіщо? То вже краще цілком заварник міняти, якщо вже перекидати верхній поршень, то тоді є циліндр, а циліндр верхній поршень — це, по суті, заварний блок. То заварний блок відповідає пробігу цієї кавомашини. От. Все інше в гарному стані, піни шикарно. І довгі роки цій машинці ще будуть. Коротше кажучи, в гарному стані Нівони надійні кавомашини можна брати з пробігом, але головне обслугувати і поремонтувати. Тоді буде довго слугувати. Якщо обираєте собі Нівону, гарний вибір. Дякую за увагу, купуйте, це класний бренд. До побачення.